Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор і ви на каналі Winner UA. Як ви знаєте, сьогодні, 6 вересня 2023 року, в оновленні 1.22 на нас чекає нова гілка колісних СТ Великобританії. І щоб вам було легше визначитися, чи варто їх прокачувати, в цьому відео я відповім на наступні питання. Яка концепція цих танків, як на них грати, яким гравцям вони сподобаються, а також поясню свою думку стосовно того, що, випустивши цю нову гілку, компанія Wargaming нарешті пішла правильним шляхом. Почнемо з того, що на нас чекають аж цілих 6 машин, коротенькі характеристики яких ви можете бачити на своїх екранах. Починається прокачка з 5-го левела, і тут нас зустрічає AEC Armoured Car. На 6-му рівні Staghound Mk. III. Сьома сходинка належить FSV Scheme A, і якраз цього рівня ми отримаємо додаткову пару коліс. Тепер в нас їх три, на відміну від двох на п'ятому та шостому рівні. Восьмий левел Saladin FV601. Тут вже суттєво збільшується разова шкода за постріл. Танк 9 рівня GSOR 1006/7 отримує покращену мобільність у вигляді збільшеної максимальної швидкості. Також присутній буст і по гарматі. Альфа становитиме 390 хітпойнтів, збільшується і пробиття. І топ цієї гілки Concept No. 5 отримує буст майже по всім характеристикам. Незвична, але приємна альфа в 430 хітпойнтів підкріплюється неймовірним комфортом гармати та швидкістю самої машини. Якщо узагальнити, то маємо наступну концепцію новинок. Це швидкі картонні СТ, які відрізняються суперзручними стволами в плані точності, кучності та пробитті. Мають доволі високу альфу в порівнянні з однокласниками, але при цьому не мають високого ДПМу. Виходячи з цього, правильність застосування цих машин, так само як і прему GSOR 1010 FB, який я дуже детально розібрав в попередньому відео, заключається в тому, що сприймати їх варто ПТшками третьої лінії. І в такому випадку ми нівелюємо мінуси ходової та невисокої шкоди на хвилину. Отже, в першу чергу ми розраховуємо на застосування вогневої міці саме на дистанції. Вступати в ближній бій, як на класичному СТ, звісно ж, ніхто не забороняє, але робити це треба з головою та бажано пліч-опліч з союзниками або ж з танком, який ви точно перестріляєте. Типовий бій колісника я бачу таким. Спочатку їдемо на позицію для відстрілу перекатки, потім активно переміщуємось по карті та шукаємо інші жертви на дистанції. І в завершальній стадії бою за рахунок високої швидкості першими доїжджаємо до противників і з чистою совістю розмінюємо свої ХП.
Отже, якщо ви любите обережний стиль гри та вмієте застосовувати снайперські здібності техніки, то британські колісники однозначно вам сподобаються. Нарешті при введенні нової гілки ми не отримали чергові імби, які б понерфили через кілька оновлень. Також не пахне і кактусами. А отже, в нас збалансована, цікава, як на мене, гілка зі своєю неповторною особливістю, а саме гарматою нового покоління. Чому нового покоління? Тому що навіть без обладнання, перків екіпажу або ж польової модернізації вона має неймовірно приємні характеристики. І це, в свою чергу, розв'язує нам руки для покращення інших сторін колісного СТ. Сподіваюся, що і в майбутньому картопля буде мотивувати гравців саме цікавими ідеями у геймплею, а не тупо завищувати характеристики і таким чином ламати і так, м'яко кажучи, не дуже приємний рандом з його турбачами. Хоч це трошки і сумно, але маю надію, що нерфи того ж Чіфа та 279 також направлені на боротьбу зі швидкими боями. Якщо це так, то гра, на мою особисту думку, стає на правильний шлях. Буду вдячний вам за підтримку відео своєю вподобаєчкою, а каналу підпискою і дзвіночком. Чекаю вас на вечірніх стрімах, де я буду грати на коліснику 10 рівня, який я прокачаю за вільний досвід відразу ж після виходу оновлення. Також завітайте в спільноту Telegram, посилання в описі. Слава Україні!